Доброго ранку! Сьогодні п'яте березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Заняття з грамоти старшій групі. Тема заняття – звук Л та буква Л. Доброго ранку, мої любі друзі! Сьогодні у нас заняття з грамоти. Ми згадаємо, з якими буквами я вас знайомила, виконаємо звуковий аналіз слів та я вас познайомлю з новою буквою. Тож сідайте зручно та дивіться уважно на екран. А наше заняття я хочу ось почати з такого коротенького вірша. Лис Микита в лісі жив. Лис Микита ліс любив. Лиш прокинеться він вранці, ліс шумить гілками, лише сонечко зійде, лис Микита лісом йде. А зараз я вам ще раз його прочитаю та послухайте, в яких словах ви чуєте звук Л. Лис Микита в лісі жив. Лис Микита ліс любив. Лиш прокинеться він рано, ліс шумить йому гілками. Лише сонечко зійде, лис Микита лісом йде. Так, вірно, лис, лісі, ліс, любив, лиш, гілками, лісом. Так, а назвіть слова, в яких звук Л знаходиться на початку слова, ви почули. Так, лис, ліс, любив, лиш, лісом, лісі. А в яких словах ви почули звук Л всередині слова? Так, в слові гілками. Правильно. А зараз я вам пропоную виконати звуковий аналіз двох слів лис та ліс. Ось ви бачите картинку. Лис, ліс. Який перший звук ви чуєте в слові лис? Так, твердий приголосний. І якою фішкою він позначається? Так, однією рисочкою. За звуком Л, який йде звук? Голосний, правильно. І ми його позначаємо Звісно, кружечком. Лис. І останній звук С. Так, це твердий приголосний звук. А яким першим звуком ви чуєте, який перший звук в слові ліс? Так, звісно. І це м'який приголосний звук, правильно. І ми позначаємо його двома рисочками. І за звуком Л йде звук голосний, і ми позначаємо кружечком. І останній звук так, твердий приголосний звук. Я сьогодні вас познайомлю з буквою Л. Ось велика буква Л, а ось маленька буква Л. І на що ж вона схожа? Подивіться уважно. Так, на ось такий будиночок, звіряток. Ось дві ялиночки схилились одна до, до другої. Ось схожа на букву Л, гірка та цибулька зелена, також схожа на букву Л. Давайте пограємо в гру «Знайди картинку, де сховався звук Л». Кого ми бачимо зображеними на першій картинці? Так, ластівки. І де сховався звук Л? Так, на початку слова, вірно. А в слові лелека. Так, два звука на початку та всередині. Ле, ле, ка. А це хто, дітки? Так, лебідь. І де сховався тут звук Л? Звісно, на початку слова лебідь. А де сховався звук Л? В словах орел, голуб, дятел. Давайте розглянемо слово орел. Де ви почули звук Л? Так, звісно, в кінці слова. А в слові голуб? Правильно, всередині слова. А в слові дятел? Так, в кінці. В словах орел та дятел в кінці слова, а в слові голуб всередині слова. Молодці.
А зараз ми згадаємо, з якими голосними я вас знайомила на попередніх заняттях буквами. Що це за букви? У, А, О, І, И, Е. І зараз ми проспіваємо звук Л зі звуками голосними та прочитаємо. З'єднуємо, ось ви бачите стрілочку, я вам буду показувати, та проспівуємо. Лу, ла, ло, лі, ли, ле. А зараз ми будемо відшукувати загублені схеми. У нас є картинки. Перша картинка – це хто? Лев. На другій картинці що зображено? Літак. І на третій лампа. І необхідно з цих схем підібрати до кожної картинки схему. Давайте розглянемо перше слово. Лев. Який перший звук ви почули? Л. Він м'який чи твердий? Твердий. І як ви думаєте, де схема цього слова? Ну, звісно, тому що це коротке слово. Лев. Лев. В слові літак. Який перший звук ви почули? Твердий чи м'який? Так, м'який приголосний звук. Літак. А в слові лампа? Так, перший звук Л, але він є твердим приголосним. Тобто для літака підходить ось ця схема. Лі, та, к. І для слова лампа підходить ось ця схема. Ла, м, па. А зараз ми з вами пограємо дидактичну гру, що Аліса шукала у лісі. І будемо вимовляти чітко звук Л в словах. Давайте розглянемо, що шукала Аліса у лісі. Автомобіль. Це що? Медаль, шаль, Портфель, коктейль. І остання картинка. Сіль. Так, Аліса шукала в лісі предмети, і ви чуєте в кінці кожного слова м'який звук. Автомобіль, медаль, шаль, портфель, коктейль, сіль. Звук Л м'який в кінці кожного з цих слів. Давайте ще розглянемо картинки. Що ж шукала Аліса у лісі? Що це? Кеглі. Де ви чуєте звук Л? Так, всередині слова. І який він? Звісно, м'який. Кеглі. А це що? Кульбаба. І де ви чуєте звук Л? Так, всередині слова. І який цей звук? Який? Кульбаба. А це що? Кульки. Пальто. Ключ. Журавль. В слові кулька, пальто. Де ви почули звук Л? Так, всередині слова. І який він? Так, м'який. А в слові ключ? Також всередині слова. І також він м'який. А в слові журавль, журавель. Так, в кінці слова журавель. І він також м'який. Давайте розглянемо наступні картинки. Що ми тут бачимо зображене? Що ж шукала Аліса у лісі? Літак, ліки. А це що? Ліжко. Це хто? Так, люди, Васильки, так? Льодяник. Так, дітки. Де ви чуєте звук Л в словах? Літак, ліки, ліжко.
Так, на початку слова. І який він? Так, м'який, звучить дуже м'яко, тому що за звуком Л іде звук І. Літак, ліки, ліжко. А в слові люди, де ви почули звук Л? Також на початку слова. І також цей звук є м'яким. А в слові васильки, так, всередині слова. І також звук м'який Л. І в слові льодяник, так, на початку слова і також звук Л є м'який. З якою буквою я вас, дітки, сьогодні познайомила? Так, з буквою Л. А що ще ми робили з вами на занятті? Так, виконували звуковий аналіз слів, також відшукували слова зі звуком Л, як і в вірші, так і за картинками. Саме головне – це добре почути цей звук, тому що саме звуки ми чуємо та вимовляємо. Наше заняття на сьогодні завершується. Я рада була нашому спілкуванню та познайомити вас з новою буквою. Закріплюйте дома назви букв, знаходьте в оточуючих предметах слова зі звуком як твердим, так і м'яким звуком Л. До побачення, мої любі! Зустрінемося незабаром. Гарного всім дня!